Сьогодні дійсно відбувся нема атака на об'єкти енергоструктури за останній рік. Це точно. Да? Ми можемо сказати, що разом з сьогоднішньою атакою росіяни неодноразово нападали на 136 об'єктів енергоструктури в Україні, починаючи з масштабного вторгнення, 24 лютого. Сьогодні Запоріжжя було під дуже, ну просто нема атакою, тільки в саму самогр... ГЕС самогр... Влучили вісім разів, да тобто вісім ракет, які потрапили в цей надзвичайно важливий для України об'єкт, але об'єкт, який ну місяць не тільки енергетичну, потужну, да таку складову для нашої держави, але виконує інші функції і є об'єктом, який містить потенційно небезпечні сили. Тобто, всі ми розуміємо, можливі наслідки Україна вже переживала наслідки від ураження схожого об'єкту. Наразі наскільки я знаю з даних, які ми отримали, небезпеки для громадян немає. Об'єкт дійсно виведений з ладу, да, і я сподіваюся, що наші колеги з, а, з дотичних відомств зробляться можливе для його відновлення, але ураження дуже значні.